Слухайте, ви колись думали про те, чому ми обираємо певні напої? А чи є у нашому виборі соціальний вплив? А чому в деяких країнах люди полюбляють напої неонових кольорів? А чи корисно пити смузі? А чи корисно пити фреш? Що краще, кава або чай? Всіх вітаю! Давайте почнемо з кави. Корисно про каву. Я зачитаю. Знижує ризик розвитку цукрового діабету другого типу, при частому вживанні нормалізує рівень цукру в крові, на короткий час покращує пам'ять і уважність, підвищує настрій, знижує ризик розвитку хвороб Альцгеймера, Паркінсона, деменції, раку молочної залози, цирозу печінки. Полегшує головний біль, ефективна при мігрені і покращує спортивні результати. Але при умові, що ми не перевищуємо норму. А яка має бути норма? Лікарі і вчені рекомендують випивати не більше двох-трьох філіжаночок кави в день. А що буде, якщо ми перевищимо норму? Для того, щоб знайти відповідь на це питання, нам з вами варто знати про дуже важливу молекулу, яка називається аденозин. Аденозин виділяється у нашому організмі протягом дня, поки ми бадьорі. Ця молекула відповідає за втому. Вона зв'язується зі спеціальними рецепторами у головному мозку і сигналізує, що ми втомилися. Тобто, коли ввечері був продуктивний день і ми відчуваємо втому, це означає, що аденозину багато. То при чому тут кофеїн? Справа в тому, що молекула кофеїну дуже схожа на молекулу аденозину. Тобто, коли кофеїн потрапляє у наш організм, він блокує дію рецепторів втоми. Простими словами, кофеїн сперечається з аденозином. Аденозин нам каже: я втомився, організму необхідно відпочити. А кофеїн каже: ні-ні-ні, посунься, ми йдемо далі. Але наш організм не дурний, він знає, що щось не так, і починає виробляти ще більше рецепторів у головному мозку. Тобто це означає, щоб отримати ту бажану бадьорість, нам треба з вами випити ще більше кави. А це означає, що ми залежні. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи п'ю я каву і що обираєте для себе ви? То що з цим робити? Перше. Не перевищувати рекомендовану норму. Друге. Не пити каву, коли ми відчуваємо дуже сильну втому. І третє. Перевіряти щирість своїх бажань. Бо інколи буває так, що соціум впливає на наш вибір.
Захотілося кави? Ще ні? А так?
Яку каву ви бажаєте?
Нерозчинну.
Еспресо, допіо, фільтр, флет вайт.
Нерозчинну.
Що саме ви хотіли би?
Я вже сказав. Все.
Добре, але
Без але.
чотирнадцять м'язів задіює наш організм під час пиття кави. Фітнес – моя пристрасть.
Так, так, це я демонструю, як соціальний вплив може посприяти тому, щоб ми випили ще кави. Такі запрошення, як «підемо на каву», «давай зустрінемось в кав'ярні», «обговоримо за кавою», мемчики, гуморески, відео, атмосферні картинки, красива естетика можуть нас провокувати на вихід із норми. Тому саме у цей момент варто перевіряти щирість своїх бажань і питати себе, чи варто мені ще випити каву, чи хочу я випити каву, або мені достатньо зустрітися, обговорити важливі питання і не обов'язково пити каву.
Каже мені, ти багато кави п'єш, залежний, я кажу, в тому стакані постійно вино. Ну, я що, дурачок стільки кави пити? Це ж шкідливо для серця, для організму. А
Гей, а ті, хто люблять чай, ви ще тут? Так, так, я розумію, у вас уже виникає бажання сказати «люди, агов, пийте чай, він корисний». Чи дійсно так? Але ж чай теж здатен бадьорити, бо в ньому теж є кофеїн, але він пов'язаний з танінами. Тому вважається, що чаї начебто м'якше впливають на організм людини, ніж кава. Таніни зв'язують залізо, тому якщо постійно запивати їжу чаєм, може виникнути серйозний дефіцит заліза в організмі. Близько шістдесят міліграмів кофеїну міститься у двохсот мілілітрах чорного чаю і близько п'ятдесяти у зеленому. Тому може бути смертельною дозою, якщо випити сто шістдесят горняток в день. Помічали, коли п'єте чорний чай, що інколи буває слід в горнятку? Це означає, що виробник додає барвники. На жаль, багато виробників додають не тільки барвники, а й безліч ароматизаторів і хімічних домішок. І це зовсім не корисно для організму. Ви не отримуєте ту цілющу силу від чаю, яку очікуєте. Вам вже стало трошки сумно? Пішли думки, так що нам тепер не пити ні каву, ні чай, тільки одну чисту артезіанську воду? Що робити? Де радість життя? Нам з вами дійсно дуже важливо пити чисту воду, бо наш організм на вісімдесят відсотків з води, а не з кави і чаю. Але та інформація, яку ми з вами проговорили, задля того, щоб не нашкодити собі, тримати норму, контролювати свої звички. До речі, цікава інформація. В Європі кава і чай з'явилися до п'ятнадцятого століття. І знаєте, які напої були популярні до того, як купці завезли каву і чай? М? Пиво і вино.
Так-так, люди не думали про залежності, про міру і не сильно піклувалися про своє здоров'я. Якщо вам цікаво про алкоголь і його романтизацію у кіно, напишіть, будь ласка, в коментарях. Поговоримо і про це.
Samantha had little belief in the idea of happily ever after.
Саманта не дуже вірила у щасливі шлюби, зате свято вірила в необхідність розумного коктейлю після робочого дня.
She had a very strong belief in the idea of a smart cocktail at the end of the workday.
Дякую за активність. Продовжуємо. Чи корисно пити смузі? Хм? З одного боку так, бо в одному стакані ми можемо перемішати безліч овочів і фруктів, випити все разом і отримати вітаміни. А от з іншого боку, треба знати, як правильно пити смузі, бо процес травлення починається у роті, зі слиною. Тому ви, мабуть, чули такі фрази «смузі треба жувати і пити повільно», щоб отримати найкорисніше з цього напою. Але людям, хто страждає ожирінням, є проблеми з тиском, є хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, гастрити, холецистити, не варто вживати смузі, бо це нашкодить. Тож, які можемо зробити висновки? Чи варто всім пити смузі? Ні, звичайно, ні. Комусь це корисно і підходить, а комусь це зашкодить. Тому все відносно. Обирайте для себе найкраще і слухайте свій організм. До речі, а що про фреш? Для деяких людей ідеальні кольори сніданку – це чорна кава, апельсиновий фреш і щось смачненьке. Але що не так з апельсиновим фрешем? Не тільки апельсиновий, але будь-який фреш – це овочі або фрукти, або цитруси без клітковини. А ми ж з вами знаємо, що процес травлення починається у роті, коли ми жуємо. Тому для того, щоб засвоїти щось корисне з того фрешу, нам треба виконати безліч умов, правильно пити, розбавляти з водою, у деякі фреші додавати масло. Тому я вважаю, що краще з'їсти, ніж випити. Хочу ще доповнити про сніданок, його кольори, асоціації і соціальний вплив. Саме в мене інколи буває бажання об'єднати чорну каву і апельсиновий фреш, яйця або омлет. Для тих, хто багато подорожував, ця тема знайома. Так-так, це сніданок в готелі. Я коли відчуваю, що хочу і скучила за подорожами, новими враженнями, новими країнами, мені хочеться поєднати саме чорну каву з апельсиновим фрешем. У вас таке буває? Плавно по кольорам переходимо до неонових напоїв. Подорожуючи світом, я помітила, що у деяких країнах люди полюбляють напої неприродних кольорів. Цікаво, але я не знайшла інформації досліджень або е, щось від вчених. Тому ми з вами можемо допускати, чому у певних країнах такий підвищений інтерес до неонових напоїв. Наприклад, в Японії влітку полюбляють ось такий от лимонад. Подивіться, він синій. Яка у вас асоціація? У мене, наприклад, антифриз.
Адже це дивно, бо у нашому організмі є пам'ять віків. Не їж, не пий те, що неприроднього кольору. Ось, наприклад, гриб, він спеціально природою так пофарбований, таким неоновим кольором, що сигналізує нам про те, що він отруйний. І так багато з чим. Я провела соціальне опитування і прийшла до того, що є декілька теорій, чому так. Думка номер один, що підвищений інтерес саме в тих країнах, де дуже розвинені технології. Ну, Японія, наприклад. Такий урбан, тобто людей оточує багато чого кольорового, яскравого, неонові всякі вітрини, ліхтарики. Тому для людей це природні вже кольори. І думка номер два – це щось новеньке. Полоскотати свої рецептори і спробувати це хоча б один раз – це цікаво і незвично. Думка номер три – важлива подача. Це щось цікаве, незвичне, а ще якщо поставити гарну вартість, правильно презентувати цей напій і сказати, що він дивний, дуже модний, популярний, то для деяких людей це буде аргументом спробувати купити. Бо реклама і соціальний вплив, він є. Наприклад, деякі люди досі вважають, що живчик, пам'ятаєте, корисний, бо там наче є яблучний сік. А те, що це лимонад і там безліч цукру, ну, то таке. Реклама ж сказала. Або це певні асоціації, які нам не зрозумілі. Тому питання про неонові напої і їх вибір залишається відкритим. Чи то вплив технологій і кольорів навкруги, що віддаляють нас від природи, чи то просто інтерес. Не знаю. Поділіться інформацією, може ви знаєте щось про це. Цікаві питання ми з вами підняли. Я чекаю ваші коментарі, готую нові відео, ви знаєте, що робити. Підписка, дзвоник, реакція, гарний настрій, здоров'я, щастя. До нових зустрічей. Обіймаю.